Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. третє травня, субота, вечір. Хочу зняти для вас відео вечірнє таке. Усім приємного перегляду. третє травня, субота. Була сьогодні перша в цьому році гроза із зливою. Такий дощ сильний падав і гриміло. Перше в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому у нас. Е, дощ короткочасний, дуже довгий, десь хвилин тридцять, півгодинки, але добрий. Ляв. Е, я, було дуже темно, мені здається, було, ну як, потемніло небо, все так вже як темно було. А потім пройшов тридцять-сорок хвилин пройшло, і все. І так зараз тепло, і парку взагалі, ну, навіть ще тепліше, ніж було вдень. Розумієте? Е, як сонце не дуже прям так світить, але парко. Е, ось. Як ви можете бачити. Ось кури просто тут все. Ну, цвіт уже не страшно, попадав, в принципі, перецвів. Але трохи там, да, трохи залишився цвіт, але, ну, якщо залишився, то й опав. А в основному вже дерева перецвіли, так що нічого такого страшного немає. Але я вам не це хотів показати, я вам хотів показати поповнення. Так, друзі, саме поповнення. Котенята з'явилися. Квітуся десь приблизно о одинадцятій годині ранку ось народила котенят. Точну кількість я не знаю. Ем, мені здається, точно не знаю, шість, сім чи вісім. Точно шість. Просто в основному вони чорні, тільки ось одне біле, а всі інші чорні, і вони зливаються. Ось. Дали їм воду, молоко. Е, трохи, бачу, попила. Вона, я не знаю, чи наторкалась до цього молока. А, вона собі знайшла місце вчора, ще й інше місце. Подивіться на каналі Кури як моє хобі. Вчора не було відео, але на Кури як моє хобі було. Тому, будь ласка, подивіться, кому цікаво. Ось, вона народила. Е, ось, ну, тепер котенята, прибуток. Я не буду. Я вам буду показувати їх. Ось, ой, які ось ще сліпенькі. Ще, ще тільки народив. А я, а ні, я тільки побачив, що якийсь сірий є.
Ось. Пищать, ось чорненькі. Ой. Біленькі, ну точно ще чорні були котенятка. А я сіро я не бачив. Пищать, сліпенькі ще тільки народилися. Я не буду їм багато показувати, бо все-таки це живе, живе створіння, воно, е, ну, що це, це мама, в принципі, можна вважати, і вона треба, ну, щоб не тривожилась, була, ну, спокій, і щоб не тривожили ніхто. Вона сама собі місце гніздо, де кури несуться, ну так їй захотілося, закортілося. Але нічого, не будемо турбувати разом з вами. Ось. Але, ой, як пищать. А, але я вам, вам раз в три дні буду показувати. От я думаю, я, турбувати не хочеться, розумієте, друзі? Ой, пищать, пищать. Ну добре, поки я, поки видно, покажу ще раз. Ось такі котенята. Я не знаю, скільки їх точно конкретна кількість. Так, але... Але точно є. Ну ось. А я сіренько не бачив. Бачите як? О, десь об одинадцятій-дванадцятій годині це відбулося. Ще о дев'ятій годині воно так метушилося тут. Я думаю, що це воно там в гнізді ем, <laughs> робить. А от через дві години буквально, через, я не знаю, навіть півтори, воно ось таке поповнення сталося. Ось. Ну там багато котенят, точно дуже багато. І, до речі, вони обсохли, вони такі тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу. Скажу вам. Якщо чесно, це те, ну, перше таке, щоб котенята були. Ось. У нас, ну, в моєму житті. І, ну, я не знаю, скільки киця там годує їх молоком. Точно, напевно, місяць, навіть більше. Ну, може, напишіть в коментарях. А, просто, коли вони підростуть і не будуть уже годуватись молоком, я хочу їх, ну, щоб чи комусь пороздавати їх, чи що. Ну, ну це, ну, прям десять котів, ну, це, ну, це якось, ну, багато, і це якось так. Не знаю. Або навіть в Ютубі запропоную, може хтось знайдеться. Але це через місяць, десь літом. Ну, я ж не можу, щоб вони тільки народились і вже продати. Чи комусь віддати. Ну, це ж вони мають спочатку, ну, ще годують, ну, від, ну, Мама їх годує ще. Ось. Тому, е, ну, бачимо, доживем, побачимо, як можна сказати так. Ну, я з вами поділився цією новиною. Не буду, добре, квітуся, тебе не буду тривожити вже. Уже, вже все. Твої котенята. Ось, я з вам раз в три дні буду показувати. І взагалі я тут вже так частіше вже не ходимо, вже рідше ходимо, щоб не тривожити її. Ось. Так. А я думав, що скоро, що через тиждень вчора, але ось сталося сьогодні. І ну, це добре, тому що вона таким животом ходила великим, що їй важко аж ходити було. Трохи полегшення, звичайно, є. Вона так їла багато, а зараз щось не дуже. Можливо, із-за цього, що сталося, що народила котенят, поки не дуже хоче. Ну, тут є молоко, трохи їжі є. Тут, тут м'ясо трохи є, дали їй. Ось, хай поїсть вночі. Е, зачинив, спеці... я зачинив спеціально, бо ці шкури, вони ж непередбачувані також. Це, так, так, кури, непередбачувані ви. Можуть, ну, залізти, подумати, що це таке, от, і там клювати цього. Цього взагалі не потрібно допускати. Поки ти ж, ну, день посидить, як хоче, вона не хоче виходити. Ось вона сидить на цілий, е, як сказати, цілий день на одному місці. Так ось. Ось так склалося. третє травня. Ну, це добре, що це напередодні літа, за місяць до літа сталося, якби це, ну, восени, чи коли б було б це взагалі, ну, це зима йшла б, а так десь за літо. Ну, такі справи. Ось такі новина така. Так ось. Усім гарного дня, мирного дня. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.